Всім добрий раночок. Зараз у нас восьма тридцять. Зазвичай я виходжу на роботу в вісім сорок п'ять. Ну, я починаю вже прям конкретно збиратися, так, щоб до восьмої п'ятдесят я вийшла. Голос дав мене трошки такий присівший, охрипший, того що я прихворіла. Всі у нас діти, вчителі ходять з соплями, кашляють, і мене це не оминуло, хоча я трималася майже до останнього, бо з вчителів я остання прихворіла. <laughs> От. І зараз покажу вам, які у нас, як у нас взагалі тут зранку дуже гарно світить сонечко. Мені подобається, що тут в цій квартирі, яку ми зараз знімаємо, тут вікна виходять на світанок, це дуже гарно. І е, сьогодні на вулиці вже холодно, тому що настав жовтень. Але от зараз ви мене чуєте, як це з закритими вікнами, причому у нас всі вікна закриті, і ми живемо біля дороги. І зараз, до речі, ще нормально, але чуть, але ще <laughs> через дорогу в нас стройка. <clears throat> Барсі дуже хоче себе показати. <laughs> Ось такий у мене раночок. Це я ще не красилась, але зазвичай це роблю, коли я їм свій, це сьогодні буде бутерброди. Включаю якусь передачку на YouTube і дивлюся, снідаю, фарбуюся, п'ю свою каву. Такий у мене ранок. Нарешті. Це чесно, коли у вас є оці а, годинники, які можна підключити до телефону. Так зручно, тому що останнім часом він взагалі в мене не працював. І я не могла бачити, потрібно було постійно ходити до камери.
І назад. Так, я сподіваюся, що звук гарний. Все мене гарно чуть. У мене дуже скрипучий стулець, але я сподіваюся, що ми скоро купимо нові. І воно перестане скрипіти. Сьогодні в нас субота, в мене вихідний день. Вчора я вам зняла раночок п'ятниці. Такий ранок в мене відбувається завжди, коли я йду на роботу на дев'ять ранку. І сьогодні вже ми з вами більш посидимо, поговоримо, я розповім, що взагалі відбувається в нашому житті з Мішею, про страйк, який організовують вчителі з понеділка, з шостого жовтня. Вчителі не виходять на роботу, дітям не потрібно йти в школу, а це значить, що всі діти тепер плотненько порозсовані по всім daycare. І таким чином <laughs> це впливає і на моє життя, тому що ну так, інколи їх там зі школи забирають дітей, у нас якось менше після обіду, а тепер дофіга дітей, максимально все під зав'язку буде. Ну, так скажемо, продовження літніх канікул, тому що влітку було, грубо кажучи, те саме. І е, всі тепер дітки будуть з нами. І що я ще хочу сказати? Кому цікаво, причини, по яким бастують вчителі, це перше, заробітна плата, вони хочуть, щоб її підняли. Далі це недостатньо підтримки у вигляді асистентів вчителів, тому що якщо в класі, наприклад, двадцять дітей, один вчитель, один асистент, а у вас в класі там одна дитина, в неї ес де ве ге, інша дитина, в неї аутизм, третя дитина ще щось, вам просто недостатньо цього одного асистента. І е, це, е, ну, це ще повезе, якщо у вас в класі двадцять дітей. <laughs> двадцять дітей може бути, якщо це якийсь kindergarten, але в основному дітей набагато більше в класах. Тут цьому приділяють дуже велике, велику увагу. Також дуже завеликі класи, багато учнів, і вони хочуть, щоб ці класи були поменше. Також було скорочення фінансів для вчителів в плані того, що вчителі мають менший бюджет на, наприклад, ті ж самі потреби учнів в самому класі, бо ви, якщо знаєте, в Канаді, ну, діти не носять з собою пенали, де потрібно обов'язково бути, і олівчик, і ручка, і лінієчка, і все-все-все, зошит на кожен предмет, підручник на кожен предмет, такого немає. У них все це знаходиться в школі. І таким чином дитина в своєму портфелі тримає лише свою їжу, тобто цей ланчбокс, водичку, і, можливо, вона таскає з собою тоненьку папочку, в якій там буде домашнє завдання, якесь додаткове, або вона забере з собою ту поділку, яку зробила в школі. І все. І ці всі матеріали, як кажуть вчителі, вони все рівно витрачають свої власні кошти на ці матеріали, які потрібні учням протягом шкільного року. Ну і останній пункт – це скарги на те, що вчителі змушені виконувати дуже багато роботи поза <laughs> робочими годинами, тобто це на вихідних, після роботи і так далі. Зважаючи на те, що навіть як в нас в Україні, наприклад, ми знаємо, що всі діти роблять домашні завдання на кожен урок, і ви уявляєте, скільки вчителів Скільки часу мають вчителі витрачати вдома на підготовку цих же самих матеріалів, перевірку того ж самого домашнього завдання. Це забирає дуже-дуже багато часу, плюс підготовка для, до наступного дня. Це такі головні моменти. Те, що я чула. По-перше, хто не знає, я, я educator, я працюю в childcare. В мене є колега, і вона сказала, що, наприклад, у них урок фізкультури, в них в спортзалі там дев'яносто дітей, тому що вони якось там об'єднують ці групи, і вона каже, на дев'яносто дітей може бути два-три вчителя. Цього недостатньо навіть просто за тим, щоб слідкувати за цими дітьми. Тут трошки інакша ще підхід до дітей. Тож, як я росла, нас просто вивели в двір, мама могла взагалі е, залишатися вдома, правильно? Вона знала, що все буде окей, не буде окей, якось я прийду там і так далі. Тут такого не можна, ви не можете лишити дитину саму на площадці, навіть якщо ви живете в цьому ж самому дворі, ви маєте бути прямо поряд з дитиною. І це також зберігається в школі, дуже слідкують за дітьми, якщо, не дай Бог, вона десь вдарилась, впала, синяк, побилася з кимось і ще щось таке, то обов'язково школа повідомить батькам, надасть якусь першу допомогу. Навіть той же айспек чи е, пластир вони наліплять, якби дитина знаходиться в безпеці в школі. Те ж саме вона поділилася щодо асистентів. Цього реально недостатньо. Як я й привела е, приклад, що в тебе декілька дітей з різними своїми особливостями, і вони, кожен з них реально потребує індивідуального підходу, індивідуальної уваги. І до того, на як довго це все буде тривати. Інша моя колега поділилася, що один з її там родичів, вчителів, повідомив, що страйк буде тривати як мінімум три тижні, а це означає, що ну, приблизно до кінця жовтня дітям куди буде йти, вони не будуть навчатися. Ось така от ситуація. У нас страйкують не лише вчителі, але й пошта. В минулому році пошта також страйкувала, вони страйкували в момент Різдва, і тому дуже багато людей не отримали там подарунки свої або не, не дійшли ті подарунки до їх родичів. Зараз пошта знову страйкує. А деякі люди говорять, що це може призвести до того, що взагалі закриють цю пошту, тому що <laughs> є дуже багато інших сервісів по доставці. Поштою користувалися, в принципі, лише якісь державні установи і так далі. Але це все можна перенести в електронний вигляд, тому якщо вони далі будуть страйкувати, то, можливо, люди такі вже плюнуть на них і все. У мене з'явилася в голові, до речі, така... А, і ще! <laughs> І ще дуже такий символічний момент, що в неділю, оце сьогодні субота, завтра це День вчителя. І післязавтра вони починають страйкувати. І я, до речі, питала у... щодо зарплати. Мені було цікаво, чи вони отримують зарплату під час цього страйку. І е, ні, вони не отримують. Я, чат джі пі ті каже, ні, вони не отримують. І я ще питала, яку зарп... як вони зарплату отримують, типу, чи це погодинно, чи це за місяць.
типу як на ставці, то е, ні, все-таки вчителі заробляють за, ну, якби за місяць, за ставку. Ну і так чисто порівняти, то якщо це вчитель-початківець, він тільки там завершив університет і його взяли просто в школу працювати вчителем, то ось така в нього зарплата буде річна, і на хвилиночку це абсолютно не мінімум. Деякі програмісти на початку отримують набагато менше. Якщо <laughs> оцінювати це все в, грубо кажучи, середньоарифметичному по всім різним зарплатам, то це якби взагалі не мінімум, а це середній. Якщо вчитель взагалі зі стажем, то його зарплата може бути навіть вище ста тисяч за рік. Деякі <laughs> професії, такі як різні там бухгалтера і так далі, починають задумуватися, не мало чи нам платять, можливо, нам також в страйк вийти, правда? Коротше, ось така тенденція, всі виходять на страйк, хто не працює, а всі остальні наблюдають над цим. Але я ось задумалася, що от якщо це змоделювати ситуацію в Україні, ну от вийшли там, наприклад, ті ж самі вчителі на страйк. Ну невже ж е, держава така, ну і виходьте, ми ж все рівно вам не платимо. <laughs> І все равно, правда? Мені здається, що ці страйки, вони впливають на населення, а вже населення таким чином масово робить вплив на державу, тому що е, якщо вчителі не виходять, значить це тиск на батьків, а батьків у нас дуже багато, дітей багато. Таким чином піднімається ціле суспільство. Коротше, ось так тут працює це все. <laughs> Ну, а едюкейтори зараз на, так би, вагу золота, тому якщо ви живете в Альберті, <laughs> у вас є там навіть дитина, ви просто сидите вдома. Повірте, що ви можете знайти ще якусь таку мінімальну зараз підробітку в вигляді того, що ви будете сидіти ще з кимось, з якимись дітьми. Ну, це так вам е, ідея. В нас також є новини з Мішею. Ми нарешті, нарешті отримали approval від іпотеки. Хто підписаний на мій телеграм, вони вже знають. І ми, чесно, в момент, коли вже її отримали, ну от всередині вже ні радості, ні смутку, вже таке трошки якби полегшення, емоції вони вже настільки вигоріли, тому що ми хотіли купити нашу квартиру, перше житло в Канаді ще в травні місяці. Ми його почали дивитися в березні, мабуть, потім був травень, в червні ми билися з різними банками, вони нам багато з них просто відмовляли. Я дуже хочу зняти окреме відео, тому що це буде дуже корисно, але це дуже сильно об'ємне, інформативне відео, в якому хотілося б пояснити все поетапно, як це було З нашої сторони, як це було зі сторони ріелторів, як це було зі сторони банку. І ми дуже вдячні допомозі Сазановичів, які допомагають нам з покупкою нашого першого житла. Неймовірна команда, ми дуже щасливі, що обрали саме їх. Зараз ми вже знаходимося на останньому етапу, етапі покупки. І як придбаємо, я обов'язково <laughs> вам покажу наше житло. До речі, я, ми вже почали ну, дивитися різні меблі в цьому влозі. Ми обрали оцей стіл, за яким я сиджу, дуже гарний. І ще, коли ми обирали квартиру в травні, ми сильно не звертали увагу на те, чи чутно дорогу, чи ні. Ми точно знали, що ми не хочемо, щоб наші вікна виходили на стройку чи на дорогу, але ми якось на це не звертали увагу. Але потім ми приїхали з будинку, в якому жили, а там була просто типу дорога між будинками, тобто там було максимально тихо. Я чула всіх пташок, я чула всяких білочок, сорок, Барсі було дуже класно біля вікна. І було дуже тихо, я могла відкрити вікно, мені було і свіжо, і тихо, і ну просто казка. Коли ми переїхали в квартиру, яку ми зараз знімаємо, і в нас так вийшло, що вік... ну, то це тимчасове житло, і нам було по барабану. А вікна виходять на дорогу, де шість полос, тобто три в одну, три в іншу. А через цю дорогу там стройка. А так як ми ще живемо недалеко від Сітона, то звідти по цій же головній дорозі дуже часто їздять пожарки, тому що там пожарне відділення є, і е, поліція. Тут такий треш, це просто, от послухайте. І знаєте, я, ну типу, це моменти, коли там оці сирени, окей, але вони бувають ввечері, вночі, зранку. Це тупо рандомно. І це дуже голосно, тому що це прямо під вікнами. І в нас так виходить, що прям перехрестя біля нас, і це, це треш, тому що вони постійно включають сирени, щоб на перехресті всі зупинилися. І е, зараз ще літо, мотоциклісти. Коротше, ми зрозуміли, що ні в якому, просто ну ні в якому варіанті не може бути так, що ми будемо десь близько біля дороги. А ми все рівно від цієї дороги не дуже далеко обрали квартиру, але там, коли ми вже почали обирати оце в осені, або навіть влітку ми трошки дивилися різні варіанти квартир, ми зрозуміли, що треба, коли от ви приходите, і для вас це важливо. Просто є люди, яким окей. Реально є люди, яким окей. І вони приходять, вони відкривають вікно, і їм окей. Можливо, вони виросли, Недалеко від дороги, їм цей шум, ну він, його не чуть. У Міші дуже чутливий сон, прям реально. І виходить, що якщо якийсь даже мопед або, ой, оці пікапи, це вообще, це окрема <laughs> тема. Якщо вони оце своїми оцими трубами вихлопними проїжджають, і якщо це Міша вже заснув, він просто підривається. Це, це жесть. Ми коли вибирали квартиру, ми відкривали вікна і стояли просто з ріелтором тихо. І слухали, чи це нормально? Такий рівень шуму. <laughs> Чи нам треба потихіше? <laughs> Ось такий момент, як у виборі квартири, да, було прикольно. А от, але нарешті ми знайшли той варіант, який нам подобається, і він знаходиться в Махогані. І ми дуже хотіли той район. Ми зараз пожили в Обернбеї, тепер будемо жити в Махогані, порівняємо. І потім вже, коли будемо купляти будинок, вже будемо знати, як то воно біля озера, чи треба воно нам, чи не треба. Але як я дивилася у Сазановичій відео, де одне з останніх вони розмовляли, і там Ірина, вона сказала, що ну, можливо, ми, типу, на це озеро так часто не ходимо, але просто, ну, якби воно в мене є, в мене є доступ, я можу туди сходити в будь-який момент. Це якби гріє душу, і це правда, тому що в будь-який момент в тебе є, особливо літом, варіант куди сходити, або взимку там на коньках чи катаються, я не знаю, але, по-моєму, так, воно замерзає. І якби погуляти, типу, це дуже гріє душу. Але, знову ж, це поки, як у нас, у нас з Мішею, у нас немає зараз дітей, в нас така не дуже загружена, ну, типу, робота в плані, що у нас просто тільки робота є. І ми дуже часто після роботи ходили на озеро. Ми каталися на каяках, я про це знімала відео, як там все виглядає. Ну, ми зараз в Обернбеї. І тут ми цим, цими плюшками ми користувалися досить часто. А як це буде в Махогані, я не знаю, ну, але знову ж, я так думаю, що поки ми молоді, поки у нас немає дітей, ми цим всім користуємося, а потім буде видно. От, на цьому все. Сподіваюся, це було вам цікаво. Таке розмовне відео про життя. Я думаю, що потрібно якось трошки більше їх знімати, тому що я, я почала свій YouTube з таких тупо інформативних відео, по суті. <laughs> Щоб, ну, я трошки їх там розбавляла, типу, то я за кермом їжджу, то ще щось, але це не такі прям розмовні, не про те, що в нас тут відбувається. Але сама по собі бачу, що мені подобаються відео дівчат, де вони просто прибираються, в мене таке зразу натхнення, все, пішла зразу теж прибиратися, або де вони щось розпаковують, або ще щось. Я думаю, чому би мені таке також не познімати, мені самі це цікаво дивитися і знайти однодумців, людей, яким таке також подобається. Кому цікаво щодо едюкейторства, завжди відкрита в Телеграмі, пишіть туди, плюс в мене є плейлист, кому цікаво. Там абсолютно все, про всі документи, як їх доставати. Ну і, а, і ще новини, до речі, я ж отримала американську візу, я вже також розповідала про це.
Через те, що в мене на новій роботі, куди я влаштувалася, ми їдемо на щорічну конференцію для Early Childhood Educator. Просто неймовірно, це дуже-дуже скоро, в наступному місяці. Very, very excited, буду знімати вам влоги, обов'язково покажу, як це все взагалі. Не, дуже сильно неочікувано це все відбулося для мене. Я думала, що я просто знайду роботу поближче до свого нового житла, а виявилося, що я знайшла мільйон кращу роботу, та, яка в мене була. Чисто просто через умови, які створені для едюкейторів, і я дуже сильно ціную роботодавців в сфері, де ми працюємо з дітьми, в плані того, що вони займаються тим, щоб нас далі розвивати. Я завжди за те, щоб розвиватися. І якщо тебе роботодавець підтримує в цьому, він в якомусь сенсі фінансує якісь речі, або як мінімум у нас є момент, що кожен educator має пройти мінімум два якихось а, курси по підвищенню кваліфікації за рік. Це один із критеріїв, який ти маєш дотримуватися а, в своїй роботі в цьому daycare чи childcare, в якому я працюю. І це просто величезний респект з моєї сторони. Я хочу працювати тут і далі, тому що я відчуваю підтримку, я відчуваю, що це не просто для галочки, це не бізнес, а це про розвиток як вчителів, так і дітей. І тому е, я дуже щаслива, <laughs> що е, так в мене все зійшлося. Бажаю вам також знайти роботу, <laughs> яка вам буде приносити задоволення. Бажаю вам гарного дня. Ось такі у нас були новини. І до зустрічі в наступному відео. До речі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Буду дуже сильно вдячна. Пока-пока.